Я приїхав до вас. Мені здається, що є громадяни України, які... Я слідкую за ситуацією в Харкові, скажімо, та я бачу, як української стає все більше. А головне навіть не в тому, головне, що українська стає все звичнішою і все природнішою от на харківських вулицях. Мені здається, це процес незворотній. Мені здається, це той процес, який вже не зупиниш, і це той процес, який призведе, очевидно, в певній часовій перспективі до дуже разючих змін. Слухайте, з нами з усіма відбуваються величезні якісь зміни і дуже знакові події. Вибори, потенційні вибори, певну чітку ознаку, певний знак того, що відбулися певні зміни, ситуація змінилася, ситуація десь, мабуть, зафіксувалася, і суспільство може собі дозволити таку розкіш, як політика. Не готовий коментувати. Я гуманітарій, я письменник.
Пане Сергію, вітаємо вас у Луцьку.
Доброго вечора.
Я знаю, що ви сьогодні приїхали до нас з
Я приїхав до вас. <laughs>
круто. З новою вашою книжкою.
Так.
Розкажіть, «Скрипниківка».
Скрипниківка – це вірші, які почали писатися десь навесні 21-го року. Я їх писав, думав, що в мене збирається збірка віршів, і тут почалася велика війна. І на якийсь момент писання, ясна річ, урвалося, вірші не писалися і думалося про щось інше, а потім десь влітку минулого року вірші почали повертатися, книга продовжувала писатися, в якийсь момент я зрозумів, що складається рукопис. Ми з видавцем вирішили цю книжку видати, от вона з'явилася, і у нас фактично такий тур презентаційний по всій Україні, і він завершується, залишилося три останні виступи, сьогодні в Луцьку, завтра у нас Рівне, післязавтра Тернопіль.
Угу. Зрозуміло, розкажете, про що в основному сюжетна лінія.
В основному це про мову, про те, як змінюється наша мова, як на неї впливають зовнішні обставини, як у нас всіх змінюється інтонація, змінюється голос, змінюються наші виражальні можливості, коли довкола нас змінюється саме повітря. От для мене страшенно важливим і важким був цей момент усвідомлення того, що мова не є всесильною, що мова здатна десь поступитися, що на мову не слід покладатися аж так сильно. Я пам'ятаю дуже добре цей момент весни минулого року, коли багато хто з нас просто не міг знайти потрібних слів для того, щоб пояснити, що з нами відбувається. Ну, але разом з тим мова доволі сильна річ, і вона справді нами керує, вона визначає наші дії, вона визначає, в принципі, нашу поведінку. І тому великою то мірою це книжка про мову.
Скажіть, чи піднімається питання російської мови в Україні?
Та ні, ну це вірші, там нема таких соціальних питань, там нема речей репортажних, все-таки це більш якісь метафізичні рефлексії, які стосуються, в принципі, відчуття людини в цьому часі, в цьому просторі, в цих от обставинах, які зараз складаються. Якихось таких дуже конкретних речей, пов'язаних з політикою, пов'язаних з Репортажними якимись штуками там немає, це вірші.
Угу. Але, власне, назва «Скрипниківка».
Скрипниківка, ну, це правопис, харківський правопис 28-го року, прийнятий в тодішній радянській столиці, в місті Харкові. Це скоріше метафора. Це метафора того, що мова змінюється, що на мову можна впливати ззовні, але так чи інакше мова живе в кожному з нас, і тому дуже важливо відчувати і зміни, дуже важливо відчувати ті трансформації, які з нею відбуваються.
Гаразд, але все ж таки, якщо ми вже зачепили цю тему мови, як ви відноситеся до російськомовного населення частини українців, які продовжують спілкуватися російською мовою?
Угу. Мені здається, російськомовне населення – це не зовсім коректний термін. Мені здається, що є громадяни України, які так чи інакше користуються більше українською чи більше російською мовою. Але великою мірою, ну дивіться, я народився на сході України, я народився на Луганщині, все своє доросле життя живу в Харкові, тобто так чи інакше я живу в тому регіоні, який стереотипно прийнято називати російськомовним.
В більшій частині.
І мені це видається доволі некоректним, тому що навіть якщо вважати, що там є російська мова, ну вона там очевидно є, то все одно ми всі білінгви.
Угу.
Все одно для нас українська не є чужою, для більшості з нас українська не є чужою, і називаючи частину наших співгромадян російськомовними українцями, ми тим самим автоматично відрізаємо їхнє право і їхню дотичність до української мови. Тому я би не вживав цей термін. Те, що російська мова функціонує далі, ну да, вона функціонує. Я слідкую за ситуацією в Харкові, скажімо, та я бачу, як української стає все більше. А головне навіть не в тому, головне, що українська стає все звичнішою і все природнішою от на харківських вулицях. Мені здається, це процес незворотній.
Угу.
Мені здається, це той процес, який вже не зупиниш, і це той процес, який призведе, очевидно, в певній часовій перспективі до дуже разючих змін. Я, наприклад, не сумніваюся, що ще за мого життя Харків буде україномовним.
Хотіла вас запитати з приводу ваших колег, артистів, які раніше виконували пісні російською мовою, ну і виступали в нашому, так би мовити, сусідній території.
Мгм. Мгм. Мгм, мгм.
А наразі всі, як би то кажуть, швидко перелаштувалися і співають українською.
Мгм. Ну, послухайте, добре, що не співають українською.
Так.
І наскільки для них це щиро, наскільки для них це природньо, наскільки вони винесли якісь уроки з того, що було, я не знаю, це важко судити, мені здається, слід питати в них.
Угу.
Але, ну, мені здається, так як було, вже не буде. І, мабуть, це природньо, що так не буде. І було б дуже дивно, якби зараз хтось далі продовжував співати російською мовою в країні, на яку напала саме Росія. А те, що відбуваються, да, великі зміни з багатьма представниками мистецтва, з багатьма представниками того шоу-бізнесу, ну, це очевидно. Слухайте, з нами з усіма відбуваються величезні якісь зміни і дуже знакові події. Ми, я думаю, Всі змінилися за цей час, мабуть.
В одному з інтерв'ю я читала, що ви говорили, що Україну свідомо ділять на схід і захід, розпалюють розкол.
Та ділили скоріше, да. Безперечно, це була така політична гра, в яку грали всі.
Угу.
Тому що вона була доволі зручна, вона була доволі ефективна, вона давала дивіденди надзвичайно різним політичним партіям. Я думаю, що зараз це вже, мабуть, неможливо. І, ну, по-перше, це неприпустимо сьогодні ділити всіх на східників, західників.
Ну, наскільки я розумію, вже наразі цього не відбувається. Ми всі згуртовані однією бідою, що відбувається.
Ну, мабуть, так, да, мабуть, так. Ясна річ, що от якщо уявити, що війна завтра закінчиться, післязавтра у нас кінець чергові вибори, або у нас знову відновлюється повноцінне політичне життя, можна припустити, що хтось спробує знову зіграти на цих старих картах і знову спробує ділити нас на схід і захід.
Угу. Угу.
Але мені здається, ну, тут би найкращим, найефективнішим якимось протиотрутою мало би бути пам'ять про тих наших хлопців, дівчат із Західної України, які загинули на Сході. Тому що, знаєте, це така дивна річ.
Угу.
От я пам'ятаю дуже добре цей момент, коли росіяни відкинули від Києва і під Харків почали перекидати багато частин з інших регіонів України. І у нас вперше опинилися дуже багато українців із Волині, із Закарпаття, із Галичини, із півдня, з півночі, з усієї країни.
З Волині були у нас батальйони, так. Угу.
Це було страшенно зворушливо, коли ти бачиш, що вся Україна захищає твоє місто, захищає твій регіон. Я думаю, що після цього знову ж таки ділити нас на східняків, західняків, говорити, що слобожани чимось краще від волиняків, чи навпаки волиняки чимось краще від слобожан, мені здається, це був би просто плювок в пам'ять про тих, хто віддав своє життя за те, щоб от ми з вами зараз сиділи і говорили на телекамеру.
Що має об'єднати Україну після війни, коли все закінчиться?
Ну, мабуть, думка про майбутнє, тобто думка про своїх дітей, думка про те, що вони мають жити в нормальній країні, мирній країні, захищеній країні, в країні, в якій не буде у громадян проблем з ідентичністю, самопозиціонуванням і, в принципі, з розумінням того, громадянами якої країни вони є. Тому, я думаю, наша любов один до одного, наша любов до наших дітей, наша любов до країни, в якій ми живемо, мала би нас якось далі тримати разом, далі давати нам сили, давати нам ресурси.
Якою ви бачите Україну після перемоги, власне?
Я бачу її сильною, спокійною, врівноваженою і впевненою в собі. Такою країною, яка здатна, по-перше, себе захищати від східного потенційного ворога, тому що навіть якщо уявити, що завтра завершиться війна, навряд чи зміниться ставлення росіян до нас. А по-друге, такою, яка здатна вести повноцінний і рівноправний діалог із своїми західними партнерами, тобто самодостатньою, позбавленою якогось внутрішніх і зовнішніх комплексів.
Ви багато писали і говорили про те, що велика буде відповідальність покладатися і на культуру України, на представників культури.
Ну, безперечно, Та. Я загалом мені здається, що от якщо знову ж таки спробувати уявити, що зараз у нас завершиться гаряча фаза цієї війни, я думаю, що далі цей спротив і
Угу.
В принципі, боротьба якась, вона перейде в культурну сферу, гуманітарну сферу. Я думаю, що далі буде війна культур, тому що навряд чи росіяни від нас так просто відчепляться, навряд чи вони просто приймуть той факт, що Україна відпала із орбіти їхніх зацікавлень. І, відповідно, далі буде якесь інше продовження. Я думаю, ця боротьба, на превеликий жаль, надовго. Інша річ, що це не мало би нас якось розслаблювати, навпаки, це мало би нас мобілізувати.
Підкувати, так би мовити.
Угу.
Скажіть, як змінився Харків на початку повномасштабного вторгнення і от, власне, сьогодні?
Ну, на початку повномасштабного вторгнення він змінився кардинально, тому що це перші 2 місяці це було порожнє місто, в ньому залишилися ті, або хто не мав куди виїжджати, або ті, хто знав, для чого вони залишилися.
Ну, я про будівництво. Угу.
А він змінився і соціально, і зовнішньо, візуально, і мовно, до речі, то я пам'ятаю березень, квітень, травень минулого року, коли в Харкові російською було, українською було більше, ніж російською. А потім відбулося, ну, певне заспокоєння, певна зміна, де росіяни відкинули від Харкова, багато людей повернулося, плюс в Харків приїхало багато людей з довколишніх територій. І тому зараз Харків, ну, трішки інакше, ніж був 2 роки тому. Ось, наскільки він інакше, сказати важко, тому що дуже багато речей, які сьогодні складно зафіксувати.
В процесі.
Ну так, важко говорити, в якому стані знаходиться людина, яка, скажімо, там падає з третього поверху. Ми всі зараз знаходимося в русі, ми всі зараз знаходимося в динаміці, і це процес відкритий, він болючий, він дуже непростий. Щось ми фіксуємо, десь ми застигаємо, щось ми намагаємося все-таки запам'ятати, намагаємося якось окреслити, але в цілому зрозуміло, що це процес далі відкритий і доволі непростий.
Пане Сергію, ви зачепили коротко майбутні вибори, які, можливо, відбудуться незабаром.
Я про вибори не говорю в політичному сенсі. Я не готовий зараз про них, в принципі, говорити, тому що, мені здається, це настільки зараз недоречно і не на часі, що я би не взявся, в принципі, про це говорити.
Гаразд, тоді я запитаю.
Я говорю скоріше про вибори, потенційні вибори, певну чітку ознаку, певний знак того, що відбулися певні зміни, ситуація змінилася, ситуація десь, мабуть, зафіксувалася, і суспільство може собі дозволити таку розкіш, як політика.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Тобто оці от розмови, які ходять, будуть, не будуть, готуватись, не готуватись, ви вважаєте, що це не...
Я не готовий коментувати.
Я зрозуміла. А як на рахунок вас? Ви бачите себе майбутнім політичним?
На рахунок мене я себе не бачу в політичному майбутньому. Я не політик, я гуманітарій, я письменник. У мене дуже багато роботи пов'язаної безпосередньо з українською мовою, з українською культурою, з українською освітою.
Тоді давайте повернемось до вашої діяльності безпосередньо.
Охоче і радо. Давайте.
Сьогодні ви презентуєте одну книжку, але, наскільки я вже знаю, що ви розпочинаєте або плануєте писати ще.
Так.
Я так, планую, да. Тобто я дописав Скрипниківку і відразу почав працювати ще над двома книжками. Це будуть книги прози. Сподіваюся, будуть книги прози.
Угу.
Вони зараз лише пишуться, про них говорити, мабуть, трішки зарано, але це буде проза про цю велику війну.
Ми сьогодні, коли готувалися до інтерв'ю, моя колега каже, мене цікавить питання, такі брутальні на сцені, як вдається писати такі вірші глибокі про кохання?
Угу. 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 Я просто люблю все, чим я займаюся, тому, відповідно, є дуже якісь різні інтонації, які мені хочеться зафіксувати, які мені хочеться ословити. І щось найкраще надається до ословлення в проєкті «Жадан собаки», а щось найкраще ословити в ліричній поезії.
Угу.
Тому жодних суперечностей, жодних парадоксів, мені здається, просто не слід соромитися себе.
Ну,
І тоді в тебе є більш ніж достатньо можливостей про щось сказати і щось пояснити.
100%, тим більше, якщо це перекликається з чимось почуттями. Власне, питання звучало, чи ви закохані, чи, можливо, вам хтось колись розбивав серце, що це так...
Безперечно. Я закоханий останні 50 років, і це прекрасний, чудовий стан. Я люблю це життя, я люблю цю країну, я люблю людей, з якими я живу один час в одному просторі.
Тобто вам легко вдається поєднувати поета лірика і рок-виконавця.
Та, я повторюся, якщо ти любиш те, що ти робиш, то, в принципі, це все не складно. Це все приносить задоволення і великий стимул.
Зрозуміло, не можу не запитати за вашу останню пісню «Серце».
Угу. Ну, це не останнє, це останнє на сьогодні.
Перепрошую. <laughs> Крайня, як прийнято говорити.
Останнє на сьогодні.
Ну, в коментарях пишуть, що всі так хотіли в кліпі побачити якусь розпусту. Ну, взагалі, хто ще не бачив, всі чули. Я в коментарях особисто читала. А ви теж зайшли сюди подивитися <laughs> розпусту і не знайшли.
На мою суб'єктивну думку, там розпусти немає, більше того, її там не могло бути, тому що ми туди нічого подібного не закладали.
Так. Угу.
Жодних провокацій, жодної якоїсь спроби епатувати слухача. Це все не зовсім якісні, не зовсім сумлінні маніпуляції з боку певних людей. Ми хотіли сказати рівно те, що ми сказали. Це пісня про любов, це пісня про різних людей, про людей сильних, про людей, які не бояться бути собою, про людей, які намагаються себе зрозуміти і знайти в цьому світі.
Так. Угу. Кому належала...
Жодних провокацій, жодних якихось антиклерикальних речей, це, звичайно, все. А все те, що з'явилося поза нашою волею, поза нашою якоюсь, поза нашими діями.
Взагалі, як ви реагуєте на реакції людей подібного роду?
На реакцію людей я реагую з великим інтересом. Я ставлюся до людей з великою закоханістю, мені цікаво слідкувати за їхніми словами, за їхніми реакціями, за їхніми рефлексіями, в принципі, за тим, що вони роблять.
Угу. Зрозуміло. А кому належала ідея кліпу?
Ідея кліпу належала мені. Я запропонував Христині, вона в цілому погодилася, а далі вже були деталі. Тобто ми шукали місце, де можна це було зняти, ми говорили з режисером, ми спілкувалися, власне, про якісь деталі, але в цілому от ідея зняти кліп, де би одна з локацій знаходилася в храмі, чи то в християнському, чи то в католицькому, це ідея, яка належала мені.
Зрозуміло. А ви не знаєте, яка була подалі доля керівництва цієї церкви? Тому що я читала, що там стільки всього.
Я не знаю, ми намагаємося спілкуватися, ми абсолютно не зацікавлені в жодному скандалі, в жодних якихось публічних з'ясуваннях стосунків, тому я дуже сподіваюся на те, що ця історія завершиться.
Угу. Угу.
Історія мається на увазі з взаємними якимись претензіями і образами.
Угу. А вони продовжуються.
Ну, я не знаю, чесно кажучи, з мого боку немає ні претензій, ні образ, ні обіцянок, ні пробачення, як співав Віктор Павлік. Дуже хочеться, щоб люди слухали пісню. Я абсолютно нормально ставлюсь до того, що ця пісня може подобатись або не подобатись. Абсолютно спокійно ставлюсь до того, що вона комусь не заходить, хтось її не сприймає як таку, що вона йому близька. Це нормально. От коли починається маніпуляція, коли починається якесь переведення стосунків на якісь особистості, або коли нам приписуються речі, які нам не є близькими, то це мені не дуже подобається.
Скажіть, ну а там в кінці все ж таки цілуються, я так розумію, це дівчата, дві дівчини в кліпі?
Там, да, дві дівчинки цілуються.
Це дві дівчини. Це так само ваша була ідея. Як ви взагалі ставитеся до...
Да, нам хотілося показати різних людей, тобто це молоді люди з різним спектром емоцій, з різним спектром почуттів, хтось радісний, хтось впевнений в собі, хтось закоханий, хтось більш жорсткий стосовно світу.
Угу.
Нам хотілося показати різні реакції, нам хотілося показати різні моделі поведінки. Лише це.
Але це не може рахуватися, ніби ви підтримуєте чи не підтримуєте.
Це не про підтримку ЛГБТ і не проти підтримки ЛГБТ, це не про церкву і не проти церкви.
Так.
Пісня взагалі про інше.
Зрозуміло. Ну, але люди так сприйняли це.
Люди різні і реакції на них різні.
Зрозуміло. Але взагалі як ви ставитесь до ЛГБТ?
Я ставлюся до всіх людей з великою любов'ю.
Зрозуміло. Одна з найвідоміших пісень гурту «Жадан і собаки» «4 роки без Кобзона».
Угу.
За останній час на Росії не стало, так би мовити, українофобів як Жириновський, Шатунов, Лужков, чи чекати українцям на нові хіти?
А що, ну, що те теж був українофоб?
Ну, <laughs> якісь такі там.
Ага. І що? І?
Чи чекати нові хіти подібного роду?
Та подивимось, що буде. Да, у нас зараз насправді виходить новий альбом.
Угу.
Я думаю, це може бути цікаво вашим глядачам, вашим слухачам. От протягом, я думаю, ближчого часу, протягом ближчих тижнів вийде наш новий альбом «Собачий». І ми рушаємо в новий тур. Тур буде благодійний, ми будемо збирати, знову ж таки, кошти на українське військо. І до вас, до речі, прийдемо.
Чудово.
Буде концерт у місті Луцьку, я, щоправда, не пам'ятаю, коли саме. Але ми до вас прийдемо.
Все, запрошуйте нас, ми готові висвітлити.
Приходьте вже, ви запрошені.
Скажіть, будь ласка, ну, щось декілька слів про цей альбом.
Ну, це пісні, які писалися починаючи з 20-го року. У нас в 19-му році вийшов альбом «Мадонна», і почали з'являтися якісь нові композиції.
Угу.
Щось ми викладали, щось не викладали.
Угу.
Частину цього матеріалу, який вийде новий альбом, хтось уже чув, хтось його знає, а частина пісень буде оприлюднена вперше. В будь-якому разі це для нас якась така знакова етапна робота, тому що він, мені здається, і стилістично, і за звучанням відрізняється від «Мадонни», від попереднього альбому. Там у нас кілька фітів дуже цікавих. Зокрема, пісня з братами Гадюкіними, і з Гоголь Борделло, і з Христиною, і з Іреною Карпою буде пісня дуже цікава, мені здається.
Угу. Угу.
Тому ось така несподівана в чомусь робота.
Власне, крайня пісня з Христиною Соловій. Чи з ким би ви хотіли би ще заспівати?
А у нас готується ще кілька цікавих фітів, я не буду їх якось зараз вам спойлерити, тому що тоді зникає вся інтрига, але будуть ще спільні роботи. От ми зараз записали пісню із такою молодою, надзвичайно цікавою співачкою Мартою Липчей. Вийде, я думаю, теж протягом місяця пісня, і Марта з нами їде в тур. Вона буде, от як наша спеціальна гостя, ми її запросили з нами поспівати, пограти. Я сподіваюся дуже, що з цієї співпраці виросте щось цікаве. <laughs>
Зрозуміло, дякую, пане Сергію, вам за інтерв'ю, що приділили нам час.
Спасибі вам, дякую. Дякую вам, що прийшли.